дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці народився геній української культури, великий кобзар Тарас Шевченко. Життя поета було тісно пов'язане з Чернігівщиною. Тут він провів багато часу. На Чернігівщині Тарас Григорович Шевченко був не один раз. Тут він створив ряд своїх безсмертних творів, виконав безліч малюнків та картин. Мальовничий і колоритний наш поліський край знайшов своє відображення у поетичних творах та повістях Шевченка, великому листуванні та щоденнику, відомому під назвою «Журнал». Вперше побував на Чернігівщині Тарас Григорович Шевченко ще в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, коли в складі прислуги супроводжував свого пана Енгельгардта з села Вільшанки через Київ до міста Вільно. Тоді малий козачок Тарас проїжджав Сараї, Козелець, Лемеші, Кіпті, Чемер, Красилівку, Красне, Іванівку, Количівку, Чернігів. Враження від вперше побаченого нового мальовничого краю було настільки сильним, що не могло згаснути протягом наступних років його тяжкого життя, неймовірних поневірянь, принижень і наруги та яскраво змальоване в його поетичній творчості. Вдруге Шевченко був на Чернігівщині в час подорожі в Україну в тисяча вісімсот сорок третьому році. За минулі чотирнадцять років у житті поета пройшли великі зміни. Із приниженого кріпака завдяки увазі і піклуванню передових діячів Сошенка, Жуковського, Брильова, Григоровича, Венціанова, які викупили його у пана Енгельгардта, він став вільною людиною, одержав змогу навчатись в Петербурзькій академії художеств та писати вірші, вперше видані збірку в тисяча вісімсот сороковому році під назвою «Кобзар». На початку тисяча вісімсот сорок третього року в листі до Тарновського в Качанівку, це Теперішнянський район на Чернігівщині, з яким познайомився в Петербурзі, Тарас Григорович Шевченко сповіщає, що хоче виїхати на Україну, до Солов'я, і тринадцятого травня їде з Гребінкою білоруським трактом через Чернігівщину.